Його вчора так на Яковлівки, на Укрпошті приїхала машина, ну, нам зателефонували, ми поїхали, забрали, звозили в лікарню.
Ці діти у нас приїхали з Констахи, сім'ю з дітьми срочно евакуювали, і залишилось вісім котів і собака. Маша – це місцева зірка, десять років вона прожила на вулиці біля під'їзду, але потім захворіла, нам прийшлося її забрати. Ми її вилікували, і вона їде до Дніпра. Ця кішка, вона теж з Константиновки, вона в дорозі рожала, і тому <laughs> евакуаційна машина залишила її у нас. Да? Вона народила, по-моєму, вісім кошенят. Ну, не всі, на жаль, вижили. Ну, чотири от дітки теж шукаємо родину. Ці діти з Константинівки, да? Дівчинка та хлопчик. Хлопчик приїхав до нас з пораненим очком, йому його видалили. Зараз він у нас одноглазий Джо. Ну, ти дуже ласкаві коти, ну і всі, всі молоді, такі догода їм. У нас все одно люди добрі і все ж, ну, как би, таким тваринам хочуть допомагати ще й більше, ніж обичним, ну, як на мій погляд. За кордон таких тваринок беруть. Ой, хворий кіт у нас, він, мабуть, місцевий, або, може, вивезли. Ну, він на вулиці його знайшли. І у нього зараз почали ми лікування. Вчора були до лікаря, їхали. Отак. <laughs> Раніше вообще вся ця перетримка була організована із-за торецьких тварин. В прошлому році, літом, як поїхали оттуда люди, вони побросали багато тварин, і нам прийшлось якось їх приймати, тому що евакуаційні команди вивозили оттуда їх прям десятками і сотнями. У нас тут і шістдесят животних було одночасно. Отак от ми все облаштували і приймали тварин. Приймали, потім другі волонтери по Україні у нас їх забирали. І от такий круговорот котів в природі. Тут періодично бувають і собачки, якщо там вони поранені, і їм потрібне лікування, так, щоб вони були ограничені в клеточках. І вони, і вони у нас тут і собачки, скажи, бувають. Да? Військові друг другу передають наші номера. Алло, доброго дня, бажаємо здоров'я. У нас кошеня, у нас кішки, ми на позиціях, ну, поранені часто, да, і привозять до нас, бо ми військовим не можемо від, відмовляти.
Так, та, звісно, якщо це, це місцеві мешканці, то ми їм предлагаємо там якусь допомогу, допомогу в лікуванні, м, там, допомогу в оплаті лікування. А військових приходиться, звісно, до нас брати. Як ми їх влаштовуємо? Ну, дивіться, в місті ми вже цього не робимо. Уже давно цього не робимо, тому що ми на власні очі бачили, як люди м, виїжджають і всіх залишають. Тому це происходить, е, схема така через волонтерів по Україні. Ну, звісно, звісно, старички їх не дуже беруть, але беруть. Беруть, тому що є такі люди, які настроєні на те, щоб, щоб врятувати тварину. Не тільки там е, самому побавитись і це. Ні, є такі з настроєм, що от він хоче стару, е, однооку, ну, там, без лапу, так часто буває. Ми пишемо публікації, де ми розповідаємо про порятунок тварин. І нам допомагають люди. От вони донатять, і ми на ці кошти не утримуємо їх, а іменно лікуємо.
Еще поцеловаться? Вот так вот, да. Вот так вот.
Миша целоваться, да.
Скажи, мне нужна семья.
Хлебом не корми. Она, кстати, ищет семью.
На подушку.
Она у нас уже полгода собачка эта. Ее тоже кто-то привез из військовых, оставил ее просто на улице. Она была уже вагітна. Ми її, да, ми її стерилізували, і вона, да, на вулицю не змогли повернути.
Не змогли повернути на вулицю. Чого таке особливий?
Вона вообще необыкновенная собака, вона нянчить всіх котиків, вона вилізує, всіх моє, всіх.
Да. Моет.
У нас даже, которые без мамок маленькі приходять, вона мамка, вона, ну, все робить. Людей обожает, у нее нету такого, щоб вона на кого-то там лаяла.
Моет их постоянно, да. Цей хлопчик з Костянтинівки. Люди залишили заявку на евакуацію тварин, а Руслан з порятунку тварин Харків приїхав на локацію. Там собаки не було. Але, ідіть сюди. Але в сусідньому дворі порожньому був він на ципку, про нього ніхто, ніхто не потурбувався. І Руслан його забрав, привіз до нас. Ім'я ми йому ще не дали, бо він у нас декілька днів. А характер він дуже лагідний, дуже е, гарний охоронець. Він дуже любить обійми, ну, такий маленький. Іди покажи, як ти обнімаєшся. Отак ти прячешся, да? Отак, да. Дуже боїться вибухів. Дуже, бо він з Сантуріновки, це в Костянтинівці дуже, ну, небезпечний вже район.
Нам прийдеться виїжджати м, отсюда, то ми, звісно, заберемо їх з собою. На, за- на даний час ми шукаємо ем, Дом, дом, місто, куди ми можемо виїхати. Я думаю, нам помогут фонди построить вольеры, чтобы там могли. Животных всех заберем, без исключения. Ну, вони поїдуть з нами або ми залишимося з ними. Ми зараз дивимося Кіровоградську область, Вінницьку, Полтавську розглядаємо. Цілими днями на O L X вибираємо, тому що вони наші собаки вже. Ні, ми би їх, м, м, к- хотілося б, звісно, і прилаштувати їх, щоб у кожного була родина. Зараз мислі о другому, щоб вони були з нами і з нами виїхали. І тоді почнемо в спокійній обстановці, возможно, почнемо займатися пристройством.